Путін та Лукашенко можуть спричинити нову міграційну кризу в Європейському Союзі. Видання The Telegraph пише, що правитель Росії міг розширити співпрацю з лівійським польовим командиром, щоб збільшити хвилю нелегальної міграції. Ба більше, Єврокомісія вже зафіксувала зростання кількості авіарейсів між Лівією та Мінськом. Це, на думку журналістів, може збільшити кількість біженців через кордони Білорусі, як вже було у 2021 році. Ну і про міжнародні перемовини ще. Тривалий мир можливий лише з Україною за столом переговорів і без визнання окупації. Про це напередодні говорили на зустрічі у Лондоні з європейськими безпековими радниками, міністром закордонних справ Британії та віце-президентом США. Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар РНБО Рустем Умєров. У Білому домі оцінили лондонську зустріч позитивною, і президент Зеленський назвав переговори конструктивними. Українські аргументи чують, а небезпеки враховують. Ну а наші аргументи чують і ризики враховують. Те, що сказав президент після зустрічі представників Сполучених Штатів, Європи та України, Володимир Зеленський наголосив, що шлях до миру має визначатися тільки разом з нашою державою.
Були перемовини безпекових представників Сполучених Штатів Америки та Європи. Україна, Сполучені Штати, віце-президент Венс, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Польща. Зустріч була конструктивною. Наші сигнали всі передали, наші аргументи чують, небезпеки враховують. Шлях до миру для України має визначатися разом і тільки разом з Україною. І це принципово. Важливо, щоб спільні підходи, спільне бачення спрацювали на справжній мир.
Сторони досягли значного прогресу у реалізації плану Дональда Трампа щодо війни в Україні. Про це повідомив журналіст Axios із посиланням на заяву американського чиновника. Ну а Чехія тим часом підтримує Україну на шляху до справедливого миру, який має бути на українських умовах. Росія не має права нічого вирішувати. На цьому наголосив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. І соцмережі також він там написав, що кордони держави не можуть бути переміщені шляхом примусу та шантажу. А те, що має стати членом ЄС та НАТО, мають вирішувати їхні члени, а не Путін. Україна не дасть Путіну другої спроби поділу її території. Це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, бо Росія неодмінно повернеться втретє. Президент України наголосив, що зараз контакти з американською стороною тривають майже цілодобово, і не всі з них є публічними.
Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя.
Богдан Попов зі мною на зв'язку, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітання вам.
Мої вітання.
За яких умов сьогодні весь світ і Сполучені Штати, зокрема наші європейські партнери, будуть готові слухати або чути умови Російської Федерації? Від чого це сьогодні залежить, як ви думаєте? Тому що ми всі чекаємо важливої зустрічі 15 серпня, але поки що до того є ще момент шантажу або умов, які сьогодні має і озвучує Росія.
Ну, на сьогодні російська пропаганда, почнемо з неї, намагається розігнати два наративи. Перший, що це буде нова Ялта, тобто про Україну без України, але він дуже легко розбивається. Перше, що з Україною буде проведена безліч консультацій до цього, як зазначив президент Зеленський, вже проводяться консультації публічні, непублічні. Бачили зустріч в Британії, вона теж пройшла дуже ефективно, за словами всіх її учасників. Ну і, звичайно, другий наратив, який я сьогодні вже бачу, активно розганяє російська пропаганда, це те, що хтось може зірвати цю зустріч. Хтось, за їх словами, не зацікавлений у врегулюванні. Але насправді єдина країна, яка не зацікавлена у врегулюванні, це і є сама Російська Федерація. Але публічно вони про це говорити не можуть, адже вони бояться покарань від Трампа, бояться вторинних санкцій, бояться тарифної війни Трампа проти їх ключових партнерів, проти Індії, проти Китаю. І як ми вже бачили, якраз саме після введення перших 50% тарифів проти Індії, Російська Федерація почала рухатися та думати, як би затягнути час, відтягнути це покарання Трампа. Адже кожен день, який Трамп дає Російській Федерації, це вбиті українці, це якесь просування російської армії на наших територіях навіть іноді. Тому Росії вигідно затягувати війну, адже Російська Федерація розуміє, чим менше підтримки отримує Україна, чим довше йде війна, чим довше розчаровується Трамп у своїх спробах врегулювати війну, тим вигідніше тільки Російській Федерації, одній стороні. Тому сьогодні важлива консолідація всіх думок наших європейських партнерів, президента Зеленського, американських партнерів, для того, щоб говорити з Російською Федерацією саме на тих умовах, які готова висунути наша союзницька коаліція. Не Росія, яка висуває, Я б сказав, якісь космічні умови на кожних перемовинах, адже навіть якщо б у Російської Федерації все було добре, такі умови були б неприйнятними для діалогу. Але у Російської Федерації все не добре, а умови все одно залишаються космічними. Тому на сьогодні головне, щоб наша позиція була донесена до всіх в Європу, в США, до кожного президента, до кожної людини, яка бере участь у перемовинах. І лише тоді конструктивний діалог можливий.
Ну, то важливо, що всі сторони готуються і до зустрічі на Алясці. І, до речі, президент України також сказав про те, що, ну, якщо буде запрошення, тристороння зустріч, ми відкриті до того, щоб вести певні перемовини. А от американська сторона сказала, що Путін поки що не підтримує цю ідею. Як ви вважаєте, наскільки є реальною ось така тристороння розмова між президентами України, Росії та Сполучених Штатів?
Ну тут на сьогодні це здебільшого залежить від Трампа, тому що рішення насправді на цьому полі приймає він. Путін тут слабка сторона, якому дуже вигідна ця зустріч, він її дуже хоче і хоче, щоб вона просто була назначена. Неважливо, провести її чи ні, головне – відтягнути час. Тому здебільшого тут рішення буде залежати від Дональда Трампа. Але Дональд Трамп, на жаль, все ж таки, хоч він і десятки разів вже сказав, що він розчарований у Путіні, але все одно він продовжує віддавати йому певні паси, і це, ну, виглядає, чесно кажучи, жахливо, коли він вже розмовляв з ним, він зустрічались його спецпредставники з ним, говорили про якісь конструктивні домовленості, а потім він виходить наступного дня в ефір і каже: ну я розчарований Путіном, тому що він взагалі мене не чує, не йде на ніякі умови. Тому цього разу, насправді, я боюсь, що Дональд Трамп віддасть ще один, я думаю, останній пас Путіну, і цей пас буде заключатися в тому, що він погодиться з умовою Путіна, що Путін боїться президента Зеленського.
Угу.
Російський диктатор реально просто боїться зустрічатися з нашим президентом, адже він розуміє, що face-to-face у нього немає ніяких аргументів. І наш президент його просто, ну вибачте, дипломатично знищить на будь-якій зустрічі, яка б не була. Тому що у Путіна немає ні козирів, хоча він може думати, що вони в нього є. Адже путінські генерали, коли вони приносять йому доповіді, вони доповідають абсолютно сюрреалістичні картини. Тому що ми розуміємо, що в Кремлі людина, яка доповідає реалії, якісь плачевні реалії, вона відправляється куди? В яке заслання. Тому всі кремлівські генерали, відповідно, кажуть, що на фронті у нас потерь нет, і все дуже добре. Через те Путін живе в своїй, скажімо так, рожевій реальності, з якої він не хоче і не може виходити. І для нього зустріч з президентом Зеленським просто знищила би всю цю картинку, і він би зрозумів, де його місце. Тому він цієї зустрічі і боїться, абсолютно. І всі його радники, звичайно, намагаються це саботувати максимально.
От цікаве ще продовження співробітництва Путіна з його таким рідним, дуже родинним союзником, як Білорусь. Знаємо, що зараз країни готуються до спільних навчань, вже навіть є російські військові, які перебувають на території Білорусі. В вересні мають вони розпочатися, цей захід 2025. Але От інформація ще про те, про що пише The Telegraph, що Путін та Лукашенко можуть спричинити нову міграційну кризу в Європейському Союзі. Ну це начебто і про війну, і про дипломатію, і про міжнародні зв'язки, від яких хотів насправді відхреститися довго Лукашенко. І навіть були в нього такі інтерв'ю і про те, що та ми, в принципі, тут ні до чого. І Білорусь хоче товаришувати з Європейським Союзом. Давайте якось налагоджувати тут справи, тому що ми начебто і не з Росією. Хто тут кого сьогодні переграє?
Ну, Лукашенко майстер перевзувань, і насправді Путін від нього отримує набагато менше, чим би він хотів. Тому що так, звичайно, Білорусь для нас зараз є ворожою країною, безумовно, точніше, уряд Білорусі. До народу Білорусі ми не маємо ніяких претензій, адже багато білорусів і підтримують Україну, і захищають Україну. Варто зазначити, що у нас білоруський легіон воює, і дуже багато людей, які до нього приєднуються, саме громадян Білорусі. Але, на жаль, влада Білорусі наразі вона для нас ворожа, і ситуація в чому? Лукашенко пропустив російську армію для того, щоб напасти на Україну. Були певні військові дії, певні обстріли з території Білорусі, але останній з них був, якщо я не помиляюся, влітку 22-го. Тобто Путін би хотів, щоб з білоруської території по нам летіли іскандери щодня, щоб можна було ДРГ засилати і так далі. Але ситуація трошки інша, тому що Лукашенко не дозволяє йому там свавілля якогось. Це такий контрольований баланс між тим, щоб не стати ворогом Путіна, бо Лукашенко розуміє, якщо він стане ворогом Путіна, то він погано закінчить. Погано закінчить, можливо, навіть не в плані якогось захоплення Білорусі російськими військами чи чогось такого, а в плані індивідуально дуже погано закінчить, і Путіну є чим його шантажувати. І другий поінт тут з мігрантами. Це дуже цікава історія, тому що так, Білорусь виступає транзитним коридором для мігрантів в Європейський Союз, вони там копають якісь тунелі, через кордон їх намагаються провозити, ну, в чому тільки завгодно. Але ж тут питання, що головна причина, чому Білорусь виступає таким коридором, це корупція, це не якийсь російський вплив і щось таке. Просто білоруські прикордонники люблять заробляти гроші, як і, в принципі, і російські прикордонники, і прикордонники багатьох інших країн. Ми розуміємо, що такий же транзит іде через територію Молдови, і не тільки. Колись навіть в Україні були такі схеми, вони були викриті, і це було дуже цікаво на це подивитися, як там ловили цих мігрантів, які пересувалися підкордонними тунелями та іншими схемами. Але на сьогодні в Україні такого немає, тому що, звичайно ж, і війна, і країна у нас покращується кожного дня, робляться правильні реформи, вибивається вся ця корупційна складова. А от в Білорусі вони так не можуть зробити. Тому я б не сказав, що це якийсь там хитрий дуже план Путіна, бо, знаєте, видавати бажане за дійсне – це одне, а як воно працює, це трошки зовсім інше. Тому що там грає більше такий корисливий фактор і бажання, звичайно ж, з тієї Лівії людей їхати. Адже Лівія після війни, яка там відбувалася, країна, на жаль, зараз в великому занепаді, і люди хочуть мігрувати, як і в більшості країн того регіону.